Херня. М?
Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, на вулиці Виконкомівській і біля будинку, пошкодженого російською ракетою. Нагадаємо, що двадцять восьмого червня минулого року сюди прилетіла ворожа ракета і знищила частину будинку. І нещодавно в системі «Прозоро» з'явився новий тендер на відновлення цього будинку. Влада планує виділити понад сорок дев'ять мільйонів гривень для демонтажу пошкоджених поверхів, пошкоджених стін. Ось так вони виглядають зараз. Це все буде за задумом і за, згідно тендерної документації, це все буде зноситись і відбудовуватись наново. Ось так виглядає зараз ця місцевість. Бачимо, що шматка такого великого будинку немає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Виконкомівській біля пошкодженого російською ракетою будинку. Нагадаю, що двадцять восьмого червня минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, сюди влучила ракета, вона знесла декілька поверхів. Ось так виглядає це місце зараз. І е, нещодавно в системі е, публічних закупівель «Прозоро» з'явився тендер. Е, замовником послуг виступає Департамент самоорганізації населення. І таким чином з бюджету міста планують виділити близько сорока дев'яти мільйонів і двохсот приблизно тисяч на відновлення цього будинку. Згідно тендерної документації, тут планується розібрати оці всі пошкоджені поверхи, стіни, все пошкоджено розібрати, демонтувати і потім побудувати наново. Тож будемо слідкувати за розвитком подій, а повний, повний перелік тендерної документації та інформацію ви зможете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». Слухайте також «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе і слідкуйте за нашими новинами.